Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний інвертор від компанії Bestek, модель M R I двадцять тринадцять N U. Постачається в фірмовій ось такій от упаковці комплект. В комплекті невеличка інструкція мається, дріт підключення до прикурювача, доволі потужний кабель живлення. І ось такий компактний, невеличкий інвертор на дві розетки, на чотири повноцінних ю ес бі, кнопка вімкнення мається, з іншої сторони під'єднується дріт живлення. Корпус абсолютно повністю з пластика, глянцевий пластик. Потужність номінальна двісті ват, максимальна потужність двісті двадцять ват. Даний інвертор є, е, змодифікованою синусоїдну. Це більше для підзарядки мобільних телефонів, також для, е, підзарядки, е, планшетів або, е, ноутбуків.